Дорогі друзі, шановні колеги та здобувачі освіти, незабаром наша країна відзначатиме дуже важливе у сфері пошанування професій свято – День працівника соціальної сфери України. Воно з'явилося у 1999 році та щороку відзначається у першу неділю листопада. Професія соціального працівника – це соціальний захист, соціальна допомога та соціальна підтримка. І рано чи пізно такий спектр уваги фахівців соціальної сфери торкається кожного з нас. Тож ця професія – це про людяність, про відданість, про небайдужість та піклування. Наш заклад пишається тим, що вже більш ніж 20 років має можливість готувати фахівців такої гідної професії, що має можливість збагачувати основну кваліфікацію знаннями та вміннями з соціально-психологічної допомоги, правознавства та фізичного виховання. Гордиться складом педагогічних та науково-педагогічних працівників, які є професіоналами своєї справи, мають значний професійний досвід, постійно підвищують свою кваліфікацію та йдуть у ногу з часом. Тож дозвольте мені, як завідувачу відділення соціальної та спеціальної освіти, привітати усю колежанську родину з цим святом, а особливо привітати студентів та викладачів відділення, які навчаються або здійснюють підготовку на спеціальності соціальна робота. Здоров'я та благополуччя вам, тепла та затишку, натхнення та любові. Знаю, що з великим серцем, вірю, що сильні та дружні, плекаю велику надію, що дочекаємось перемоги та віддаватимемо своє серце усім потребуючим лише під мирним небом.